Розпалив димар. Так, туди дав від трахейного кліща це листя. От, і зараз буду дивитися сім'ю виховательку. От, сім'я вихователька, холодно. От яка була. Там половина бджоли була забрана звідси, решта лишилася. Так, головне зараз подивитися. 5 вересня тут вийшли матки, одна з них тут залишилась. От. Так що передивлюся, чи матка зараз червить. Обробив 5 мг на кожну вулочку біпіном. Не знаю, щось мені не сподобався той біпін. Там непонятний якийсь біпін. Зараз все гляну. Так, був приморозок, бджоли зібралися в клуб. Ті бувші, що залишилися, Карпатки, блін. І ще від одної матки бувшої. Хоч дими, хоч не дими, а воно дурне, дурне. Так, зараз саме головне подивитися, чи засів був, але чи вони поїли яйця, чи то нормальний, чи часом не було трутневого розплоду. Так. Коротше, засів, що був від тої матки. Це дочка 119-ї. Коротше, поїли всі яйця. Поїли яйця, ну, значить, їм не треба зараз. Яйця всі поїджені. Матка є, бджоли хватає. Ну, таке. От, це матка. Ну, не знаю, буде видно весною. Зараз точно вже не будуть розплод гнати. Все, на цьому крапка. На цьому репортаж от завершено. Це передостання рамка. Так. Так, добре, все. Так. Закрив. Гніздо поставив, як має бути. Так що отак якось. Потім відставлю до середини. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бджоли на шести рамках.